Я шукала наше українське, але чомусь ніхто туторіал не робив. Чомусь тільки в основному є тільки російське. Чому? Спитайте мене, чому такий є нестандартний початок? Та тому, що я сьогодні роблю ос по туторіалам з Ютубу, а саме виправляю свою там по туторіалам. Мені страшно вже, але підемо. І до речі, я відео буду скачувати, сама буду слухати русняву мову, ой, не дай Бог. А вам перескажу українською, тому що що? Тому що я сігма, а не зрада. Так, ну що ж, поїхали дивитись перший туторіал. А тепер швидко поясняю, що вона хотіла цим сказати, цим відео. <clears throat> Повторяйте за мной, потому что видео на русском, а это значит, у вас нету права выбора. Ну, десь так, напевно. Плюс ще тут не естетика, оп, а софт. Ну, тобто, це теж естетика. Але ж для кожного різна, для мене он зараз на екрані з'явиться. Ну, для мене така, для когось інша. Ну, якби це теж треба враховувати. Тому це якийсь дебілізм. Так, починаємо робити цю парашу. По-перше, вам скажу, мені спочатку не сподобалось те, ну, я була агресивна до того, що вона сказала, що темним шкірам не місто в естетиці. Вибачте мене, звичайно, але вона довбойка. Ну, реально, просто. Це якийсь вже расизм у гаші від маленької дитини. Я думаю, десь максимум десять років, не знаю, щось так думаю. Тому якось так. Я хотіла зберегти свої очі, але ж треба по цій естетиці робити, по цьому. Отакий кошмар. Волосся ще плюс-мінус збереглося, але обличчя ми ніколи не забудемо, воно було нормальне, але допоки туторіал не прийшов. І те, що вона сказала, тобто не робіть рум'яна червоними, рожевими, тому що будете виглядати як нафарбовані курки.
Ще раз питання. Вона довбойобка. Ні, ну вибачаюсь, звісно, нецензурно, але все-таки, як не крути. Це нелогічно, нераціонально та некрасиво з її сторони. Хоча вона ж, я думаю, що з Росії, тому це норма там. Так, одяг у мене зберегся. І ось результат. Він страшний, як не знаю що. До речі, спойлер вам під кінець відео, там буде дуже цікавий скетч на тему саме цього туторіалу. Ну, те, що цікаве, а те, що смішнявий, напевно, вийде. Я не впевнена в цьому. Тепер поясню за це відео. Ви робите стереотипну ос, нічим не цікаво, якусь кофейну пляму на увесь екран майже. І просто стандартні речі, нічого особливого. Тим паче можна використовувати тільки кавові кольори. Тому що що? Тому що якого фіга ви ще використовуєте якісь кольори, їх не існує. Знаєте, вийшло непогано. Тобто могло б бути в три рази гірше, тому що я якось робила свою минулу ос Рейчел. Я не буду її показувати, бо крінжу, бо там русняві підписники, а це, знаєте, не фонтан. Ну, тобто у мене тільки недавно мізки в голову ставились, тому що я знімала відносно місяців два тому. Тільки почала, напевно, чи закінчила. Треба буде якось подивитись. Тобто, <clears throat> тут ще підійшов одяг. Ну і кольори, а могло бути все гірше і гірше. Але через темну шкіру це тупо коричнева пляма. Нічим не цікаво. Я зрозуміла, що для моєї ос більш підходить такий, знаєте, деталізований одяг та такий русий колір волосся. Ну, я тепер це дізналась, але я не хочу міняти, може, коли зміню, але я знаю себе, мені буде ліньки. Мені і так подобається, головне, щоб мені подобалось. Тому ось такий плюс-мінус поносний результат. Так, і останній туторіал по естетікос.
Людина гарно пояснила, а краще було б, якщо б українську, бо не хочу чути свиняцьку. Але я її розумію краще, ніж англійську. Тому треба. Усе для вас. Ото, тому проявіть активність під відео. Ну, будь ласка, ну їй богу. В принципі, каже вона тут, що можете брати все, що захочете. Все, вона більш нічого, що треба, щоб один до одного підходив, навіть наче цього не казала. Так і почала я все ще. Щоб ви знали, які зміни тут були, це про голову. Вона щось там чесала, що, типу, зріст повинен бути таким однаковим, як і розмір голови. Я це не зрозуміла, я так якся наугад зробила. Плюс вона казала, що очі з першої сторінки не підходять. Я майже увесь запис їх тримала. Ну, щоб ви бачили, що навіть такі очі можна красиво інтерпретувати, фу, блін, зробити. По-нормальному буде розмовляти. Все, домовились. Тому такі от в мене результати. Вибачаю, що так кратко, але в мене челюсть болить і трішки боляче казати. Тому вибачайте, будь ласка. А відео мені треба вам зробити. Хоч я роблю його ще другого вересня, але знавши себе, вийде воно десятого. Я не пам'ятаю, казала цю фразу чи ні, ну просто хай буде.
Тобі пізда.
Ем, що у них відбувається?
Подивись.
Так, ну що, на цьому все. Он для вас, щоб вам нагадати оці три красуні. Типу. Тому все. Підписуйтесь на канал та ставте подобайку. А ще можна на телеграм-канал. Тим паче, у мене там розіграш буде на п'ятдесят підписників в Ютубі та тридцять п'ять у телеграм-каналі. Тому треба підписатись. Детальніше написано в самому телеграм-каналі. А тепер точно на цьому все. Гарного вам дня та мирної ночі!
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.